Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх сьогодні на цій нашій вечірній молитві і запрошую в цей час, знаєте, з наміренням про те, щоб не боятися за завтрашній день. Щоб ця наша молитва, ця варта, це була запорукою щасливого нашого завтрашнього дня. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашої молитви розважання ми візьмемо з вами стих із книги Товита. Не бійся, дитино, що ми зубожіли. Є в тебе багато добра, коли будеш боятися Бога, уникатимеш гріха і чинитимеш добро перед Господом Богом твоїм. Війна – це завжди біль, втрата і розруха. Це руїна, це зруйновані міста, зруйновані села, це знищена земля, яка всіяна осколками і отруєна цими відходами від машин, від спалахів ракет. Це зруйнована економіка, це безробіття. Все це є наслідки війни. Але є одне маленьке але. Якщо ми будемо в своєму житті покладатися тільки на власні сили, тільки на те, що я можу зробити, тоді так. Війна – це руїна. Але якщо я в своєму житті покладаюсь на Бога, то тоді це шанс. Не можна збудувати нічого нового, не зруйнувавши старого. Неможливо побудувати нову країну, зробити нове життя, збудувати нову економіку, в ході якої вона буде працювати для добра всіх людей, всіх українців, якщо ми при цьому не зруйнуємо старого. Цього бояться багато людей. Бояться, тому що не вірять в завтрашній день, тому що не вірять в Бога, не вірять в те, що Він дає нам можливості. Такі люди дуже часто говорять, хай би вже закінчилось так, як є, лиш би не стріляли.
Тобто послухайте своє оточення, якщо люди говорять про байдужість, якщо говорять про яка різниця, лиш би не стріляли. Це люди, які не живуть завтрашнім днем. Це люди, які не мають майбутнього. Це люди, які опустили руки, які здались і яким не цікаве життя. Це люди, які живуть без Бога, без надії. Сьогоднішній цей стих – це повчання батька. Взагалі оця книга Товита, вона переповнена різного форму повчань, молитв, прохань. І от Товита вчить свого сина Товію, як жити, дає йому поради і настанови. Оскільки він голова сім'ї, він, на жаль, осліп і вже не міг дбати про свою родину. І всі думали, що вони бідні. Але він говорить своєму синові, що не бійся, дитино, що ми зубожіли. Бо справжнє багатство полягає в дечому іншому. І він просто каже, в тебе є багато добра. Треба просто завжди благословляти Бога, надіятись на Нього, уповати на Нього, просити Його допомоги. Людина, яка віддає своє життя в руки Богові, така людина має надію. Бо Бог – це не тільки любов, це надія. А якщо людина живе надією, живе тим, що в неї є майбутнє, значить вона здатна подолати будь-які труднощі. Чому я кажу, що Бог – це та надія? <clears throat> Тому що Його Син, Ісус Христос, нам це показав. Він молився в Гетсиманському саду. Молився і просив, щоб його оминула ця чаша, щоб він не переживав то страждання. Але як було сказано, що в останній момент він просто сказав, хай буде твоя воля, Господи, а не моя. І ангели прийшли і кріпили його. Тобто були поряд з ним, давали йому ту надію і силу. І, можливо, в той момент він як людина пізнав, що чекає, коли ти покладаєшся на Бога. Що чекає людину? А її чекає Воскресіння. Цей момент Воскресіння – це перехід до того стану, коли вже жодні страждання, біль, клопоти не мають над тобою жодного значення.
Людина, коли покладає свою надію на Бога, вона завжди має всього в достатку. Бог дбає про нас не тільки про духовне, але й про наше матеріальне благо. І саме тому для Бога важливо є, щоб люди в часі війни ніколи не опускали рук. Він завжди створює такі угоди і умови, які допоможуть розвиватись. Чому я кажу, допоможуть розвиватись? Як війна допоможе розвиватись? А згадайте, в якому стані була наша медицина до 2014 року. Яка була наша оборонна потужність до 2014 року? Які були можливості наші до 2014 року? Просте елементарне порівняння. Напевно, що 2/3, якщо не більше, підприємств, заводів, фірм різних, які були тут у нас на сході України, як і в центрі, і будь-де, були зав'язані на російський ринок. І от коли розпочалася в 2014 році війна, їхній ринок було зруйновано. Все, вони сказали, багато хто сказав, немає надії, нема за що жити, втрачено. Навіщо нам ця війна? Нам так було класно жити раніше. І багато хто опустили руки, здались, стали банкрутами. Почали звинувачувати людей, звинувачувати владу, говорити про так званих майданутих. І почали пити. Можливо, хтось на наркотики сів. Люди просто втратили надію. Але я знаю приклади інших людей, яким та було боляче, втратили багато чого. Але сіли і сказали, у мене є руки, ноги, і я здатен рухатись вперед. Що вони зробили? Доклали зусиль, вклали себе в інше, хтось в інший бізнес, хтось почав шукати інші ринки для збуту своєї продукції, виходити на широкий ринок, великий ринок. До когось дійшло, що зосереджуватись тільки на одному споживачі не можна, а треба мати хоча б трьох, чотирьох. І в результаті такі люди отримали надприбутки. Коли, здавалось би, криза, крах, ці люди почали бути процвітаючими бізнесменами. Згадайте, скільки людей, наших хлопців після 2014 року, які поверталися з війни, розпочинали свій бізнес.
Я згадав медицину, та тому що до 14-го року наші медики, військові навіть, навряд чи могли дійсно, як би це сказати правильно, рятувати людей. На початку 14-го, радше в 14-му році, троє із 10 поранених перепрошую, не троє. Набагато більше, напевно, що майже половина з поранених, яких можна було врятувати, помирали. І навіть сьогодні я зустрівся з давнім знайомим військовим. І він розказав свою долю, що він отримав поранення несумісне з життям, що в нього були пошкоджені практично всі органи, щось йому видалили, зламано кілька ребер. І він каже, знаєте, що мене врятувало? Дві речі. Каска, бронежилет і навики моїх бійців. Що вони були навчені надавати допомогу. Це мене врятувало. До 14-го року наша медицина – це була архаїчна радянська система, яка перестала розвиватись. Тому я кажу архаїчна, я не кажу погана. Вона це була система, яка перестала розвиватись. А коли в 14-му році стикнулися з тим, що людей можна було рятувати від поранень, а не рятували, бо не вміли, почали всіх військових вчити надання допомоги. І кількість врятованих життів зросла. Стан медицини змінився. Люди побачили і навчилися зовсім інших речей. Техніка теж змінилась. Навіть наша військова промисловість. Ті ж самі стугни, ті ж самі вільха, гарпун. Це ті ж самі байрактари. Це наша розробка українців. Все це прийшло після 14-го року, коли, здавалось би, війна, розруха. Але той, хто не втратив надію, той, хто сам собі сказав, Бог дав мені руки, дав мені голову, я можу і роблю. А той, хто сказав, яка різниця? Головне, аби було так, як колись. І як результат він втрачав все.
Ці слова Товита, які говорить своєму синові. Не дивись, що ми зубожіли. Добра багато, але воно є тоді, коли ти благословляєш Бога. Тобто ти ввіряєш своє життя в руки Божі і кажеш: Боже, я хочу це робити, це робити. Благослови мене на мою роботу. Коли ти не грішиш, коли бізнес будуєш не на злочині, не на тому, як би вкрасти, як би обдурити, як би схитрити, як би обійти. А коли ти працюєш чесно, коли держава дбає про своїх людей. Коли ми покладаємо надію на Бога, Бог дає нам всі необхідні інструменти. І навіть зараз, здавалось би, така повномасштабна війна, як розвивати бізнес, як працювати? Просто ставати і робити. Не нарікати на життя, не думати, як би десь вкрасти, перепродати, як би щось створити, щоби це розвивати постійно. Не чекати, коли нам хтось дасть якусь подачку, а думати. Зрештою, власний приклад, знаєте, коли весна почалась, люди пішли на городи, пішли працювати. І люди, які були в мене, тоді жили. Отче, можна ми вам посадимо город? Кажу, я не буду ним займатися, я не буду мати на це час. Нічого, нічого, ми самі, самі. І ви знаєте, вони зробили це. І я мав урожай. Я мав огірки, є помідори, цибуля. Тобто зібрали елементарні прості речі. Але вони вже є. Це вже те, що я не купляю. І якщо би кожен з нас так робив, не сидів і чекав, коли йому що-небудь дадуть, а посадив, щоб зараз зібрати. Ось це те, що ми маємо. Надію. І просто як на завершення, знаєте, на початках цієї війни, знову ж таки весною, коли я з нашими хлопцями їхали через Черкаські Тишки, це тут село під Харковом, бачимо, як йде обстріл, чути, що по селу прилітає, і дуже так сильно прилітає. І дивимось, дідусь на городі щось садить.
Знаєте, і мене це вразило. Вразило, я кажу, ну невже, каже, життя таке байдуже, що треба під час обстрілів садити щонебудь. А з іншого боку, він посадив, бо мав надію. Мав надію на те, що прийде момент, і він буде мати урожай. Мав надію на те, що Бог благословить його цим урожаєм, щоби можна було зимою що їсти. Всякого добра у нас є багато, і ми маємо більш ніж достатньо. Просто маємо жити з Богом, покладати надію на Бога і жити Його принципами. І тоді ми будемо багатою країною. І тоді оця війна, яка закінчиться, я думаю, що скоро закінчиться, оця війна не завдасть шкоди нашій країні. І, здавалось би, зруйнована економіка стане інакшою, кращою. Здавалось би, зруйновані заводи, підприємства, а вони запрацюють. Безробіття буде, але не таке, як нам говорять. Але все це тільки тоді, коли в цей сьогоднішній день я своєю молитвою закладаю основи майбутньої перемоги і майбутнього мого добра, тим, що покладаюсь у всьому на Бога. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній вечір і цю ніч усіх наших військових, Усіх, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють Україну. Благослови, захисти, Господи, і оздорови наших поранених, як цивільних, так і захисників наших. Благослови, захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби МНС і пожежників, поліції, прикордонників, людей, які працюють в полях. Позахисти, Господи, усіх тих, хто є в зоні бойових дій чи на окупованій території, а наших військовополонених поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, просвітли серце, розум і душу наших ворогів росіян, щоб вони визнали свої гріхи, розкаялися всіх своїх злочинах, склали всю свою зброю, отримали відповідне покарання, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не воювали. Просимо Тебе, благослови, захисти нас цю сьогоднішню ніч. Господи, дякуємо Тобі за цю молитву і за цей день. Завтра ми свій день розпочинаємо в 8 годині Божественну літургію за померлих, молимося за всіх наших рідних і тих, хто загинули в часі цієї війни, а також в 9 годині розпочинається наша молитовна варта. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!